Він не одразу зрозумів, а що з того хорошого, що він народився от саме таким, без рук і без ніг, але віра в себе, віра в людей, в рідних, близьких зробили свою справу. Сьогодні Нік Вуйчич по всьому світі вчить людей бути щасливими. І зараз він в прямому ефірі сніданку з один плюс один. Нік, хай!
Hi, good morning.
Hello.
Доброе утро.
Доброго ранку.
Добре утро.
Доброе утро.
Знаєте, що перше зробив Нік, коли ми побачилися за лаштунками? Він каже, давайте поцілуємося, обіймемося.
<laughs> Of course.
Як рідні, завжди, завжди бачились.
Звичайно. Yeah, we, as if we met.
We feel like family.
Ми відчуваємо, ніби ви наша сім'я.
We feel like...
Нам, до речі, допомагає, допомагає в перекладі Ірина Яремчук. А, Нік, рано прокинулися. Для вас це звичка?
Uh, no, I don't wake up early normally.
Ні, я насправді не прокидаюся рано, в основному.
Uh, but when you have to wake up, you gotta do what you gotta do.
Але коли потрібно прокидатися рано, ти робиш те, що потрібно.
О.
But definitely once you have children, sleeping in is impossible.
Ну, відповідно, як коли в тебе діти, ти хочеш висипатися достатньо.
Нік, от вчора відбулася друга лекція в Палаці спорту, зал був переповнений, дуже багато людей прийшли, дуже чекали цієї лекції. І прийшли і паралімпійці, і учасники АТО, які втратили кінцівки от з проекту «Переможці». Які ваші враження після цієї зустрічі?
Well, first of all, congratulations to all the Paralympians.
В першу чергу поздравляю усіх паралімпійців.
What a great achievement.
Чудові досягнення.
Incredible.
Неймовірно просто.
Uh, congratulations.
Вітаю вас.
I'm so thankful that last night many, many people were there,
І я дуже вдячна, що вчора дуже багато людей прийшло.
disabled and able-bodied.
Людей, які з, без е, кінцівок, і ті, які з кінцівками.
Because I believe that the disabilities of the heart are the disabilities that hold you back the most.
Тому що я вірю, що саме е, нехватка чогось в серці – це е, та важлива нехватка більша, ніж коли в тебе не вистачає кінцівок.
And I'm thankful to Key Strategy for bringing me here to talk about my faith in God.
І я дуже вдячній е, організації Key Strategy, які допомогли мені приїхати і бути тут сьогодні.
And with Ukraine in such instability right now,
І оскільки Україна від, нах-, знаходиться в такій нестабільній ситуації на даний момент,
I'm thankful that I can come for such a time as this to bring a message of hope and love and faith.
я дуже вдячна, що саме в такий час я можу приїхати і дати надію та віру.
We need God's help.
Нам потрібна Божа допомога в цей час.
Нік, я дивився разом з багатьма українцями вчорашній виступ ваш в Палаці спорту. Палац спорту був вщент забитий людьми. А ви там був один. І знаєте, що мене найбільше вразило? Ваша фраза. А, у мене, я, я хочу собі руки і ноги. А чого хочете ви? І велика така пауза по залі пішла. Я теж задумався, в принципі, у мене начебто все є, але деякі люди повноцінні, здавалося б, вони нещасні. В який момент життя свого ви зрозуміли, що ви можете бути щасливою людиною і жити повноцінно?
When I was thirteen years old, I was playing soccer.
Коли мені було тринадцять років, я грав в футбол.
And uh, I actually hurt my foot very, very badly.
І насправді ще на той час мені дуже важко було користуватися своєю ногою.
And I couldn't walk for three weeks.
І я три тижні не міг ходити.
And that was the first turning moment for me.
І це був момент змін для мене.
That no matter what you have in your life,
Що неважливо, що відбувається в твоєму житті, або чого ти не маєш в своєму житті, ти все одно можеш бути вдячним за те, що в тебе є.
or not have, you can be still thankful for what you do have. And I realized that I need to do my best with what I have instead of being angry, wishing that my life was different.
І я розумів, що мені потрібно справлятися найкращим чином з тим, що в мене є, замість того, щоб фокусуватися на тому, чого в мене не вистачає.
And I knew deep down that there had to be more to life than meets the eye.
І глибоко в серці я розумів, що є набагато більше в житті, чим бачать наші очі.
And I wanted arms and legs.
І да, я хочу кінцівки, хочу руки, ноги.
But more than arms and legs,
Але більше рук і ніг я бажаю відновлені серця і надихнений дух, який наповнений.
I need a restored soul and a free spirit. Joy and strength doesn't come from arms and legs.
Радість і сила не приходять через руки та ноги.
But the truth of who I am,
Але пізнання того, хто я такий насправді, наскільки сильно мене любить Бог, і наскільки сильно ми можемо любити інших людей, і піднімати тих людей, які впадають у відчай.
how much I am loved by God, and how much we can love others and uplift others who are low. It's the greatest way to get out of depression,
Це найбільший, найкращий шлях, як можна вийти з депресії.
to try and lift someone else up.
Коли ти намагаєшся вивести когось з депресії.
Що цікаво, в, в, ну, в, в побутовому сенсі, а, ви стрибаєте, займаєтеся спортом, а, у вас двоє синів, ви з ними фотографуєте, мандруєте, ви яєшню робите на кухні. Хто вам допоміг стати таким, таким абсолютно здатним робити все?
My parents always said, Nick, you don't know what you can achieve until you try it.
Мої батьки завжди казали, що ти ніколи не можеш, а,
От зараз.
Це сім'я вже.
ніколи не можеш досягти чогось, поки ти сам цього не спробуєш зробити.
And you know, many people never try new things because they're afraid.
І знаєте, багато людей ніколи не пробують чогось нового, тому що вони бояться.
They're afraid of failing.
Вони бояться, що в них не вийде, невдачі.
But life without failure
Але життя без невдачі
is a classroom without a teacher.
– це все, все одно, що клас без вчителя.
And so you learn to develop, to actually learn how to overcome obstacles.
Тому ми вчимося, як а, переходити певні перешкоди.
It's okay to fail.
І нормально, якщо в нас є невдачі.
Wars come and go.
Війни приходять і, і йдуть далі.
Nations rise and fall,
Нації піднімаються та падають, але вони піднімаються знову.
but they rise again. We become stronger.
Ми стаємо сильнішими.
Нік, чи е, можете зараз згадати приклади, коли е, о- от завдяки зустрічі з вами е, людина абсолютно змінила своє життя і повірила і стала щасливою?
You know, it's uh, it, it, not, there's not one story that's above the rest.
Знаєте, є не одна історія, які відповідають вашому опису.
As I've traveled around the world,
Тому що я подорожую по всьому світу.
um, I've seen just lots of people crying,
Я бачив сльози багатьох людей і посмішки багатьох людей, які раділи.
smiling, rejoicing, and we get a lot of letters saying, I'll never think of giving up again.
І ми отримуємо дуже багато листів, в яких написано: я ніколи більше не подумаю про те, щоб мені здатися в цьому житті.
Now I know there's hope for my life.
Я знаю, що в мене є надія в моєму житті.
And it doesn't matter who it is,
І неважливо, що це за людина, чи це молода, чи стара людина.
from the youngest to the oldest, we all need hope.
Але нам всім потрібна надія.
Hope is priceless.
Надія безцінна.
А, погоджуємося, Нік, наші глядачі просто онлайн зараз дивляться вас в прямому ефірі сніданку і питають, розкажіть, будь ласка, неймовірну історію кохання Ніка Вуйчича разом з прекрасною вашою дружиною а, Канає. Як познайомилися? Де це було?
Kane and I, we met at a speaking engagement,
А Кана і я, і ми зустрілися на одному спікер, на спікерській зустрічі.
and it was love at first sight.
І це, звичайно, була любов з першого погляду.
And uh, I looked at her, she looked at me, I couldn't feel my legs.
Я поглянув на неї, вона поглянула на неї, і я ніг не відчував своїх.
And uh, so at the time she had, excuse me. <laughs> At the time she had a boyfriend.
Вибачте. І в той час вона зустрічалася з хлопцем.
And so we reconnected six months later.
І через шість місяців ми знову з нею зв'язалися.
So no emails, no phone, no text.
А в нас не було імейлів, не було телефонів, не, не смс-ок.
And we happened to see each other six months later.
Але так просто вийшло, що ми знову зустрілися через шість місяців.
And the chemistry was even greater.
І ось ця хімія між нами була настільки великою.
And uh, when we got together, three months later, I went through a, a personal financial crisis.
І коли ми зустрілися, а через три місяці після цієї зустрічі, а в мене був особистий фінансовий кризис.
I actually lost all my money.
Я насправді втратив усі свої гроші.
And someone stole some money from me as well.
І деякі люди також вкрали гроші від мене.
And it was a very low point in my
Oh my God.
І насправді я, скажімо так, в такому важкому стані знаходився в той час.
life. And my, I saw how my wife reacted.
І я побачив, як реагувала моя дружина на той час.
She said, don't worry, it's gonna be okay.
Вона сказала: не переживай, все буде добре.
I'll get a nursing job and support the both of us.
Я почну працювати нянькою, і я буду підтримувати нас обох.
And that's when I knew that she loved me for me,
І в той момент я зрозумів, що вона любить мене за те, ким я є.
and she would never leave me.
І вона ніколи мене не покине.
I will always serve my wife,
І я завжди буду служити своїй дружині.
and my wife will always stand by me.
І моя дружина завжди буде стояти поруч зі мною.
Family is so important.
Сім'я – це настільки важливо.
I feel sorry for all the divorced families,
І мені шкода всі ті сім'ї, які розведені, але не здавайтеся.
but don't give up. Learn from what you've seen broken.
Вчіться з того, що ви побачили, що було розбито.
Love yourself.
Любіть самих себе.
Know that true love is out there.
Знайте, що справжнє кохання існує.
А, Нік, що з тими чоботями, які стоять у вас там у шафі? Коли ви їх поставили і сказали, що коли я мрію, що вони мені знадобляться, коли це станеться?
You know, when I uh, prayed for arms and legs as a kid,
Знаєте, коли я був дитиною, я молився, щоб в мене виросли ноги та руки.
I thought that was the answer to my happiness.
І я думаю, що це вже була відповідь на моє щастя.
I've seen blind people seeing
Я думав. Я е, дивився, як люди дивляться на мене.
after we pray for them.
І я дивився, як люди е, почувають себе після того, як ми молимося за них.
Do miracles always happen?
Е, від- відбуваються чудеса кожного разу?
No, but they do happen.
Ні. Але чудеса бувають.
And that's the beauty that I have in joy,
І ось ця краса очікування цього чуда, я насолоджуюся цим.
to know that God can give me arms and legs.
Знати, що Бог дасть мені руки та ноги.
But if he doesn't give me arms and legs, he will use me just the way that I am.
Але навіть якщо він мені не дасть рук та ніг, він все одно буде використовувати мене таким, яким я є.
My dad has cancer, and we pray for him.
У мого тата рак, і ми молимося зараз за нього.
He may die of cancer, but when he dies, he goes home.
Можливо, він помре від раку, але коли він помре, він піде додому.
But we pray for healing still.
А ми молимось все одно за його зцілення.
God can do miracles.
Бог може творити чудеса.
And so if it's God's will, it'll happen.
Тому якщо це воля Божа, тому це відбудеться.
But if I don't get a miracle,
Але якщо навіть не відбудеться чудо, я все одно можу бути чудом для когось іншого.
I can still be a miracle for someone else.
Нік, я знаю, що начебто з вами теж своєрідне чудо сталося. У вас були великі проблеми з хребтом, вам медики прогнозували, і зараз яка ситуація?
In my spine, excuse me, I don't know. <clears throat> In my spine,
Так, в моїй спині, тобто позвонок, угу, по, по всій моїй спині у мене хвороба.
all my spine, I had a disease called the syrinx.
А, називається вона um, um, циринс.
We, a syrinx, yeah. We had an M R I to see that the density of my spine was weak.
Вибачте, мені робили М Р Т, а, і вони дізналися, що товщина а, позвоночків, вона була дуже маленькою, дуже не, нецільною.
My spine was turning into fluid.
А буквально моя спина перетворювалася в рідину.
I had three holes in it
У мене було три дирки в моїй спині в дві тисячі другому році.
in two thousand two. In two thousand twelve, um, during the doctor, during that time, the doctor said, we can't help you.
В дві тисячі дванадцятому, протягом цього часу, коли доктори діагностували мене, вони сказали, ми тобі нічим не можемо допомогти.
Ten years later, I didn't have three holes.
Через десять років в мене вже не було в спині десь, е, трьох дир, в мене було лише дві.
I had two holes. And two years after that, I had one hole.
А і два роки після того в мене залишилася одна.
And last year, no holes.
І в минулому році ніяких дир.
Дай Боже, дай
And doctors say, we
І
Боже.
don't know.
лікарі кажуть, все, ви здорові.
Вау, вау. Нік, залишається обмаль часу. Вже після сніданку ви поїдете до українського парламенту, Верховну Раду України виступати перед нашими народними обранцями. Ви знаєте ситуацію в Україні, яка інфраструктура для людей наших українських, не інвалідів, як ми їх називаємо, не інвалідів багато хто. Ми називаємо людьми з обмеженими можливостями. В цьому світі їх називають люди з надзвичайними можливостями. Які слова ви знайдете нашим народним обранцям, депутатам, політикам, щоб вплинути на них, щоб інфраструктуру життя для людей з обмеженими відповідальностями вона була відповідного е, кшталту, і щоб їхнє життя було необмеженим?
First of all, um, at the parliament,
В першу чергу в парламенті
I'm gonna be About being people of integrity,
Я буду говорити про те, щоб люди були чесними, щоб вони були істинними, щоб вони були правильно відносилися до сім'ї і також до самої країни.
being true to our family and to our country. It being now five hundred years of Reformation,
А в наступному році буде п'ятсот років реформації, а в дві тисячі сімнадцятому.
next year, it's very important that as a country,
Тому цей рік дуже важливий для країни.
that we honor God, but with disabilities, that everyone has value.
І а, ми почитаємо Бога, і люди з обмеженими можливостями, і кожен має свою цінність.
Дякуємо. Нік Вуйчич, людина з великим серцем, змінює світ.
Thank you. Nick Vujicic is the person with a great heart.
Е, Змініть себе і побачите, що світ навколо буде набагато кращим. Нік, дякуємо за життя, дякуємо за зустріч.
Thank you for your life.
Thank you.
Thank you for meeting.
Love you.
Приїжджайте до нас іще.
Дякуємо.
God bless you.
Come.
Thank you so much
Люблю вас. З
В прямому ефірі
for having me here on your
благословенням. Дякуємо.
сніданку з один плюс один був Нік Вуйчич.